Фракція «Батьківщина» поставила підписи під відповідним проектом постанови Верховної Ради про відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. І передали, як це завжди було в таких випадках, до секретаріату Верховної Ради для того, щоб зареєструвати постанову про відставку прем'єр-міністра Гройсмана. У нас прийняли постанову, зареєстрували. У нас є зараз скріншот, який точно підтверджує, що в п'ятницю, 10 лютого, прийнятий був цей проект постанови, зареєстрований під номером 6076 і, в принципі, поставлений до розгляду. Але буквально через декілька годин, а саме 18:00, цей проект постанови про відставку прем'єр-міністра Гройсмана, який внесений і ініційований партією «Батьківщина», був просто грубо, антиконституційно знятий з порядку денного, тобто, по суті, вже в реєстрації немає проекту постанови про зняття прем'єр-міністра Гройсмана. Це груба фальсифікація, це ручне управління, по суті, всіми процесами в Верховній Раді, без закону, без регламенту. Персональна відповідальність за це несуть декілька людей. Президент країни, тому що без нього не зняли би так грубо проект постанови про звільнення Гройсмана з реєстрації в Верховній Раді. Абсолютно точно сам Гройсман, який втрутився в цей процес і таким чином тримається за свою посаду. І третя людина – це голова Верховної Ради Парубій, без команди якого не могли би антиконституційно зняти проект постанови про відставку Гройсмана з реєстрації в Верховній Раді.